Показую вам Volkswagen Tiguan білий сімнадцятого року, два нуль бензин на повному приводі. Ось він, дивіться, такі легкосплавні диски. Давайте поглянемо на нього в салоні. Такий заряджений салончик. Шкіра в ідеальнішому стані. Вау, дуже подобається мені. Дивіться, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Подивіться, яке гарне кермо, мультикермо в ідеальному також стані. Тут присутній круїз-контроль, датчики світла та дощу, управління мультимедією, голосове управління. Машинка заводиться з кнопки. Вона на автоматі, також є електроручник, підігріви передніх сидінь, ось така ось мультимедіа. Також є камери заднього огляду, що дуже зручно при паркуванні, парктроніки. Є вход для ю ес бі та ауксу. Пробігу тут двісті три тисячі кілометрів, майже двісті чотири. Є ось такі підстаканнички, є підлокітник. Також мається тут панорама. Ось така класна. Дуже прикольно в ній виглядає AutoPOINT. А, так, шторочка з зеркальцем, губки підкрасили і поїхали. Електрорегулювання панорами, також є таке ось місце для окулярів. Давайте подивимось задній ряд. Такий ось підголовничок регулюється тут по висоті, нажимається кнопочка, його збільшити, можна його зменшити. Ось також дуже зручно. Що я вам хочу сказати по задньому ряду. Тут доволі таки багато місця. Ось у мене ще є місце до водійського сидіння. Е, також в ідеальному стані, шкіряний салон, система Isofix. Також регулюються підголовнички. Складається хоп, ось так. І такий ось підлокітник та підстаканники для заднього ряду. Є система блокування, що дуже класно, коли ви їдете з дітьми. Давайте глянемо багажник. Ось, нагадую, що є камери заднього огляду. Ось такий багажник, також в ідеальному стані. Машинка сімнадцятого року, що повністю підтверджує її стан. Також в комплекті запаска, багажник місткий, задні сидіння складаються. Ось такий тігуанчик. Виглядає він дуже дорого, колір їй пасує. Така сімейна машинка, яка буде вам служити довго. Вона сімнадцятого року, стан у неї ну, дуже класний і по кузову, і по техніці, вона повністю справна, немає ніяких нарікань. Тому приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять, село Білогородка, та забирайте цю машинку.